Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У Палаці культури Світлопільський презентували альтернативні ялинки. Благодійна організація «Шлях до життя» відвідала маленьких пацієнтів Олександрійської центральної районної лікарні. В Олександрії запрацювала секція з фехтування. Виставка ярмарок альтернативних ялинок від дошкільних, позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів міста вперше пройшла у Палаці культури Світлопільський двадцять четвертого грудня. Головним завданням стало не тільки заохочення до збереження зелених красунь лісу, але й благодійна мета. На незвичні новорічні дерева можна було не тільки подивитись, але й придбати для своєї роботи чи то квартири. Штучні красуні, створені руками дітей та викладачів, роздивлялась і наша знімальна група. Виготовлені з фатину, паперу, сітки, дерева та прикрашені кульками, різнокольоровим дощиком, бантиками та навіть шишками і висушеними ароматними цитрусами ялинки прикрасили хол Палацу культури Світлопільський. Така виставка альтернативних новорічних дерев в місті проводиться вперше і мала благодійний характер.
І мета її проведення – це підтримка і розвиток творчих навичок наших дітей і розвиток благодійництва. Звичайно, нам дуже ще хотілося, щоб всі ці ялинки вони були загальнодоступні у в такому перегляді, коли це буде виставлено на вулиці або в великому офісі, де багато людей їх побачать. І, звичайно, це буде приємно і дітям, які їх виготовляли, і тим людям, які придбали, і тим, що просто будуть проходити поруч і побачать цю красу.
двадцять дев'ять ялинок, виготовлених дбайливими руками дітей, викладачів та вихователів, можна було придбати та прикрасити ним свій офіс чи будинок. Вартість ялинок стартувала від п'ятисот гривень.
Цінова політика дуже різна. Ми намагалися, ну, сказати нашим закладам про те, що вони повинні вкласти сюди ту суму коштів, яку вони затратили, і плюс, ну, трошки більше для того, щоб заохотити дітей, для того, щоб вони дійсно цим займалися. Тому коли я підійшла, то захотіла там взяти одну ялиночку літу, ну, ліцей інформаційних технологій, то її вже купили. Потім підійшла до ялинки колегіума, її вже купили. Але я думаю, що все-таки мені досталася сама краща ялинка. Вона викликала такий фурор в інтернеті. Це ялинка Центру дитячої юнацької творчості. Тому я думаю, що в мене, напевно, сама краща.
Попит на ялиночки, які створювались з любов'ю, був великий. Так, одне з підприємств придбало для себе одразу два альтернативні дерева.
Придбали ялинку ліцей інформаційних технологій. Вона нас вразила креативом, яскравістю.
І тим, що дійсно була долучена праця і вчителів, і дітей. Це нас захопило. І наш другий вибір – це ялинка нашої десятої школи. А я хочу сказати, що Катеринославські меблеві майстерні і наш власник Поляцький Анатолій Васильович підтримує цю школу. І, звичайно, ми не могли пройти мимо роботи наших дітей, і наші працівники будуть з радістю з нею фотографуватись. Я думаю, що це доставить їм радість і їхнім дітям.
Виручені за ялинки кошти передадуть кожному закладу окремо, і вони вже вирішуватимуть самостійно, на яку добру справу вони підуть. Маленьких пацієнтів, які напередодні Нового року перебувають на лікуванні у центральній районній лікарні, привітали справжній Дід Мороз та Снігуронька. Свято повинно бути всюди, так вирішили представники благодійної організації «Шлях до життя». І разом з головними героями новорічно-різдвяних свят подарували дітям солодощі, м'які іграшки та канцтовари. Більш докладно у наступному сюжеті. Свято повинно бути в усіх, так вирішили представники благодійної організації «Шлях до життя» і разом з Дідом Морозом та Снігуронькою відвідали маленьких пацієнтів, які напередодні Нового року перебувають на стаціонарному лікуванні в центральній районній лікарні.
Мы уже проводим эти акции традиционно, уже не первый год. Стараемся на праздники Рождество Христово детям сделать праздник такой. У нас есть Дед Мороз, Снегурочка. В этом году мы закупили подарки, наборы конфет и там мягкие игрушки, канцтовары, разукрашки. В общем, там много машинки, куклы. Подарки хорошие там, и я думаю, деткам понравится. В этом году мы решили вот этот праздник, акцию провести в районной больнице. Здесь тоже лежат детки, и я понимаю, сейчас и уколы там, и все-таки праздник хочется дома, там смех радости, а в больнице лежат, ну все понимаем, что здесь радости мало. Хотели как-то детям сделать праздник. Вот, я думаю, у нас получилось.
Справжнім дивом для дітей стали подарунки і можливість поспілкуватися хоча б декілька хвилин з головними героями новорічних свят. За солодощі дякували віршами.
Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди з хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти.
Згадували навіть класику української літератури.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою гордою, щоб не плакать, я сміялась. І коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадню зброю сміху я боюся піддаватись.
І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Щирі посмішки, теплі слова та впевненість у світлому майбутньому зігріли у лікарняних стінах не тільки дітей, а й їх батьків. Дід Мороз запевняє, що попереду чекають лише гарні новини.
Напередодні новогодніх свят я хочу побажати всім дітям здоров'я, щастя, щоб в наступному році їх нічого не турбувало.
Нехай в наступному році буде краще, ніж в минулому. Нехай ваші мрії збуваються.
Станом на двадцять четверте грудня у стаціонарі Олександрійської центральної районної лікарні перебувало на лікуванні тринадцять дітей різного віку. І така акція добра – це ще один впевнений крок на шляху до їх одужання.
Адміністрація Олександрійської центральної районної лікарні, наші всі медичні працівники, медичні працівники дитячого відділення, мами і наші маленькі пацієнти дуже вдячні благодійному «Шлях до життя» за доставлені не просто подарунки, а доставлені щастя і радість побачити Діда Мороза і Снігурочку в такий час, коли вони хворіють і вони отримують лікування. Це не завжди добре, коли дитина хворіє, і не завжди емоції є гарні. А коли прийшов, прийшов у палату Дід Мороз з Снігурочкою, подарував подарунки, діти зараз в кожній палаті стільки щастя, стільки радості. Це такий позитив, це не просто добавлення, це добавка і здоров'я, і допомога нам вилікувати наших пацієнтів.
Один за всіх і всі за одного. Хто з нас не промовляв ці слова, вдаючи з себе у дитинстві завзятого фехтувальника. Навчитися володіти рапірою так вміло, як благородні мушкетери, наразі цілком можливо. В Олександрії нарешті запрацювала секція з фехтування. Коли, де і чи продовжується набір – відповідь на ці питання у наступному сюжеті.
Питання відновлення секції з фехтування в місті активно обговорювалися кілька років. І нарешті від слів перейшли до справи. При Олександрійській ДЮСШ номер два відкрили відповідну секцію. Коли, де і чи продовжується набір до школи фехтування, розповів один із тренерів В'ячеслав Артем'єв.
Ми відкрилися з першого жовтня дві тисячі двадцятого року. Секція розташована по вулиці Братська, сімдесят п'ять. Працює зараз тренер Латарія Демуль Данилович, я Артем'єв Вячеслав Володимирович. Набір проводиться до сих пір. Запрошуємо принагідно дітей, наших учнів нашого міста і прилеглих територій, батьків. Відреставрований цей зал, який ми зробили своїм коштом. Надіємося в майбутньому, що Влада нашого і меценати будуть допомагати нам в цьому питанні, і ми завдяки їм і завдяки нашому, нашій праці досягнемо великих результатів з оцими поки маленькими майбутніми чемпіонами.
Навчання безкоштовне, зауважив тренер. Набір продовжується, запрошують усіх бажаючих, але не варто забувати, що фехтування – це спорт, тож певні вимоги до майбутніх фехтувальників є.
Приймаємо в секцію дітей від, ну, можна так сказати, від восьми до дванадцяти-тринадцяти років. Малиші, спецпідготовка, в принципі, тільки основна група фізкультура, щоб повинна була бути, а ті, що постарше дітки, дійсно повинні бути якісь вже фізично розвинуті, тому що доганяти потім тих, які вже фехтують на високому рівні в Україні, треба дуже швидкими темпами.
Інвентар є, хоча й в обмеженій кількості. Здебільшого це власні надбання тренерів. Розповідають, що допомагають і друзі, навіть з інших міст надсилають амуніцію та інвентар. Є в арсеналі електрофіксатор ударів та уколів, тож мають змогу проводити якісні навчання та змагання. На Кіровоградщині наразі це єдина школа з фехтування. До речі, для Олександрії такий вид спорту не новий, секція діяла раніше.
Я прийшов сюди, в цей зал. Тут було в три рази хуже, чим воно є. На таких, як кажуть, общественних началах Василій Григорович Литвиненко, бувший вчитель, тренер, викладач, він привив нам, дітям, отакого віку дванадцять, одинадцять, десять років любов до цього виду спорту. І ми почали займатися. Я, я прозаймався до закінчення школи, потім закінчив вуз, Львівський інститут фізичної культури. І так пішло далі по життю, що я, що я, що я, що я вернувся е, після двадцяти років знову до цього виду спорту і питаємося якось його розвивати, відновлювати в, в нашій Олександрії, на Олександрійщині і в Кіровоградській області. Тому в Олександрійській, в Кіровоградській області немає фехтування.
Другий тренер секції – досвідчений Демурі Латарія, просто живе фехтуванням. Вважає цей вид спорту мистецтвом, де поєднані повага, взаємодія, чесність та відповідальність. Цього так не вистачає молоді.
Они приходят неподготовленные. Если в наше время мы, как говорится, встречали <laughs> Домой загоняли насильно, играли, гуляли, футбол гоняли. Сейчас этого нет уже. Все как-то в своей скорлупе, в своем гаджете. И, как говорится, двигательная активность ноль детей. А от этого все, нет моторики, нет развития личности, получается.
І ось саме фехтування – альтернатива пасивності.
Во-первых, это интеллектуальный вид спорта. Вот, без грубости и насилия, понимаете? Кто кого обыграл, тот и выигрывает. Кто умнее, кто быстрее, кто проворнее, кто ловчее, тот и выходит победителем. Надо расставлять, не только расставлять, допустим, э, как говорится, свою стратегию, а смотреть, что противник делает, как он, что он предлагает вам, что он вообще от вас хочет. И чтобы вы это все идет постоянное обдумывание об игре ситуации. И кто создает ситуации выигрышные и реализует их правильно, тот и выходит победителем, в конце концов. Это есть фехтование, это есть жизнь, это борьба.
Ці діти тільки засвоюють ази фехтування, у них все попереду. До речі, фехтування – один з небагатьох вік – це лише плюс. Спортсмен у тридцять-сорок років завдяки досвіду та стратегії може дати фору юному спортсмену.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.